Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо вишуканий, але дуже простий у приготуванні делікатес – запечений виноград. Здається, що це щось подібне до ізюму, але насправді це не зовсім так. Запечений виноград стане чудовою добавкою до салатів, плову, м'яса або овочів. Слідкуйте, щоб не пропустити жодного кроку цього рецепту. Для приготування запеченого винограду нам потрібні такі інгредієнти: один кілограм винограду, шість восьмих веточок тим'яна, півтори столових ложки бренді, дві з половиною столових ложки оливкової олії, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка крупномолотого чорного перцю. До речі, бренді може бути самим простим, не обов'язково дорогим сортом. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Для цього змішайте в маленькій мисці бренді, оливкову олію, сіль і чорний перець. Додайте шість-вісім веточок тим'яна. А ось виноград ви можете навіть залишити на веточках, якщо лінь розбирати грозд'я на ягоди. Покладіть виноград у велику миску і залийте підготовленою сумішшю. Акуратно перемішайте, стараючись не пом'яти ягідки. Перекладіть виноград на противень. Розігрійте духовку до двохсот тридцяти градусів і запікайте протягом двадцяти хвилин. Обов'язково зачекайте десять хвилин після того, як виноград буде готовий, адже всередині ягоди сок дуже гарячий, можна обпектися. Після цього можна пробувати. Готовий виноград можна зберігати у холодильнику протягом двох-трьох днів. Він буде чудово смакувати з сиром або на брускетах. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Побачимося у наступному відео.